Ой.
Ні-ні-ні, тут водитися тут. Ой-ой-ой-ой-ой.
Дати куртку чи ні?
Ні? Що тут треба тоді? Та ні, тут треба мати удар.
Та що ти в свого б'єш?
Треба мати удар. Йой, тут то було куди?
Ззаді сьомий, ззаді сьомий!
Куда в свого, блядь?
Є.
Яй-яй-яй.
Вибий, вибий, вибий м'яч!
Я йду до магазину, напевно, там сходжу до.
Добре, Дем'ян, добре, молодець, Дем'ян, молодець.
Інакше ніяк.
Ззаді є ігрок. Два ігрока ззаді стоїть.
Грай, Денис!
Пішов Бодя, пішов Бодя.
Що то за прийом? Ой-ой-ой-ой.
А бля, там кліпаю, бля.
Закидай зразу.
Добре, добре.
Під ворота йди, Денис!
Ого.
Ой-ой-ой.
Так, правда?
Молодець, Дем'ян, молодець!
Кидай зразу йому, вон завалі грає.
Виглядало, блін.
Ну що так довго?
Отут треба навішати.
Вперед рухайся. Бодя, та вперед рухайся, вперед!
Бодя, вперед, Бодя, не назад!
Назад не можна, тільки вперед! Знаешь что, мяч у Давида Кипиани, он уберет одного, второго, третьего. Жаль, поле кончается.
Ну, то треба було забирати зразу. Він щось.
На другий перекиньте, хлопці!
І що?
А, ну там вчора щось хотіли Володі бити. Він пенальку дав, коротше, так? Ага. Циркачина.
Як?
На другий! На другий!
Добре, в ту сторону. Не, Маркіян, м'яч звідти прийшов.
Ззаді два!
Тільки звідти прийшли, а ти знов туди. Загружає. Можна рукою. Ти покинь.
Добре є, вставай! Ай-яй-яй.
Подай пас!
Не, ну перед м'ячом пас.
Добре, молодець. Прочитати.
Та куда, блін?
Кому?
Ну що тут таке було, блін? Та де, блін? Що ж тут таке?
О, о! Добре. Пас, пас! Саша, не водися, пас дай!
Назад, назад.
Ну ж.
Здорово, Дем'ян, здорово.
Ну і на що він туди поліз, блін, коли.
Мишкін, ти зупиниш той м'яч? Дати тобі вилку може якусь.
Денис є!
Ну і що то було таке?
За 2 метри пас подати.
Саша, відкрийся, що там ходиш?
Ну що то за прийом такий галімий, блядь, то просто.
І він вже се не верне. Він вже се не верне цілий час.
О, молодець, молодець!
Добре є.
Юра, то не пас!
До кінця, блін.
Граємо, граємо, хлопці, граємо!
Ну куда?
Та не дай вдарити, та зустрінь його, блін.
О, один, блін. Та до кінця.
У вас двоє стоять, блін.
Добре, молодець.
Йой-йой-йой. Та треба за таке наказувати було зразу, блін. Ну.
Контратака зараз розкинувся на.
О, стоять і дивляться всі. Йой-йой. Добре, молодець.
Добре, о, дограв хоч до кінця. Повалить.
Скорше, Саша, скорше пас! Ззаді, Саша, ззаді Іра!
Ну, нащо, блін?
На.
Нащо було чіпати? Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Мар'ян би все хана, зараз буде сварити. Що йому заробить, блін?
Що і що того? Та ні, та то пас воротареві, блін. Двоє їх було.
Там він сам вибіг м'яч і не забрав.
Ну.
В центрі.
Ну і що він чи стоїть за защитником і чекає, блін, що? Що йому промаже? По м'ячі чи що? Комедія.
Не кидайся.
Добре. Тут приймати треба м'яч, блін. Та то просто, блін, нафіг він там.
Не-не-не.
Денис! Перед гравцем! Тоді тікай.
Та ні, та то задалеко, то він перекидає, блін. Що?
Та має бути двоє, щоб
Ми куртку, бо ти гарячий.
Всі дуелі програють, блін.
Кутовий, кутовий, хлопці, криєм там!
Ай-яй.
Ззаді є, ззаді вас є Ірак! Кому даєм? Що тобі, Саша, нога болить, що я не понял? Я щось не бачу, що ти бігаєш. Ти ходиш по полю. Ну то болять ноги, ти не треба було їхати на футбол. Я тебе питався, чи сьогодні грати.
Все, то не то, бля, ото вибивання. Ні одного разу не взяли.
Ну давайте ще бити.
Ні одного разу не взяли. Ну і куди ти вибив?
Добре, Дем'ян, молодець, Дем'ян!
Вже тоді не вибивай, як кудись вибивати, куди-небудь, блін.
Бодя, вибий вперед, Бодя, вперед!
Добре, добре, добре. Ближче до гравців, ближче, Ковалик, от гравець.
Ну то треба було свистіти, блін.
Вони ще майже всі не вміли, але ти кидав.
Дивися. Дівчина, так, так.
Ну що ти чекав?
Ти йоп твою мать, блядь.
А тепер забирайте, вертайтеся.
Вертайтеся!
Добре, Назік, молодець.
Ай-яй-яй-яй-яй. У чого не прийняти м'яч? Опять той Остап замахав мене сьогодні. Фіга не грає.
Ай-яй-яй. Ззаді тебе є.
Куда? Йой-йой-йой-йой, тут вони.
Зараз ще привезуть.
Ще привезуть, так.
Там ще з розділлям могли грати, а тут вони програли.
Та.
Пас, пас, пас! Дай по флангу, о! Ще раз відкрий.
Пару хвилин.
Скільки вони грають? По 17?
Ще 8.
Скільки вони грають?
По 20, здається.
Ще вісім.
Ну і що? Ну як, блін? Ну ні разу не взяти той м'яч.
Ну іди станю візьми, бля.
Тут ту гру вони програли.
Ясно.
Ногу, ногу.
Треба точно ще, там треба на напарника, блін, напад.
Я ж кажу, він має з ким грати.
Угу. Ого.
То має бути двоє, щоб відіграв.
Ого. Ну і що, блін?
Та він тоді і руку не дав, і тепер не свисне.
Що там? Пас дай йому назад.
Иванов, так крісло там стоїть.
Забігай, забігай.
Суддя!
В центрі!
Руками, блін. Не, то треба тут ближче, походу, стояти комусь. В центрі ближче стояти, щоб хтось приймав той м'яч.
Так, то має з ким все, і зараз зупиняються і всі стоять.
Та. Та.
От сам, от з ким відігратися. Він зараз закине, якщо ще закине. Ні.
Вже з'їли, блін.
Ті шустрі, компактно грають.
Та.
Виходять 4 в 2.
Остап, все програєш! Ну куди він дав, блін?
Добре, Дем'ян, молодець. Вибили, хлоп!
Та добре, що хоч забив. Добре, Назарчик, молодець.
Витягує.
Добре, завтра будеш вихідний до школи не підеш. Я тобі дам вихідне.
Бодя, скочи, Бодя.
Добре, Назарчик, молодець.
Ай, не туди трошки, блін.
Та добре, що не в ворота.
Ні, там було тяжко в ворота попасти.
Хватить той м'яч.
Мар'ян, Назарове не бити, додому не підеш.
Голова, добре, добре, молодець.
Чекай, чекай, чекай,
Сам.
Та кому, Деня, блядь?
слабо пас дав.
Криєм, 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 хлопці.
Є.
Наш м'яч кидаємо. Наш м'яч, Бодя, кидай. Бодя, кидай м'яч. Відкриваємося. Бодя, не скачем до гори, Бодя.
Вот, тікай, тікай.
Ну, тут треба ще тікнути, блядь. Я грибу. Що, походу, від нього вийшов, так?
Два тентекси зустріли.
Чекай, чи ні?
<laughs> Та-та, він прокидав.
Від нього, блядь. Два хто?
Таке, знаєте, за тентекс, чи як кажуть. Якщо будуть це бороли до кінця, буде це закусить.
Та-та-та. Ой-ой, як гарно розвернувся, блядь.
Ну. Мар'ян, не можна.
Кріп, підійди до нього! Кріп, підійди до нього!
Ай-яй-яй, як гарно.
Ну не давайте бити, та як?
Добре, гарно, ну! Ой, йо.
Розвертається, блядь, спокійно так. Перед гравцем.
От, і тепер з ударом би тут мав бути, і все, вже загубив м'яч.
Ну, а той, ну а що, блядь?
От, та є.
До кінця! Знов віддали м'яч!
Добре нас.
Завтра точно в школу не йдеш.
Ні, вчора турнір, нині турнір, нехай
<laughs>
Треба було вигравати.
відпочиває. Знаєте, як мене тренер як говорив, коли я грав в футбол, якщо футболу мішає школа, треба школу кидати.
Ту гру треба було вигравати.
Треба школу не лишати, так.
<laughs>
О, тут треба розігнатися трошки.
А ті молодші, але ті шустріші на гол.
Та ну як, блін? Хоч трохи читають ліпше гру.
Та-та. Бо зараз буде пас або сам б'є, або скидає.
Майже. Звідси не видно так.
Молодець, Денис, молодець. Треба було просто вигравати.
Вже мало 3-4 получив.
Так.
Тут треба було вигравати. Своїм шансом ви мало виграти.
Тут вже треба. Ну і що? Ну як, блін? Ну як? О, давай, давай.
Ну, але той стоїть.
Що ти, блін?
Той си поборов, забрав м'яч.
Ну, то вже все.
Суддя на час сидів.
О, нікого нема, нікого нема. Ну що ти?
Ай, бля.
Тут один в один не вийде.
Не рухай його, не то.
Та то.
А що ви пусти той поїхали, хлопці? Їдьте пусти.
Та й ти йди на нього.
Та я. Все.
Та добре, що не було три.